Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні швиденько приготуємо рибу у кисло-солодкому соусі. В мене тут хек або можна минтай взяти. В мене тут грам 700 риби, 5 ложок кетчупу. В мене гіркий з лагідним. 2 зубки часнику і шматочок імбиря. Можна сухий імбір. Одне яйце, грам 100-120 води і 100-120 грам соєвого соусу. Ну, скільки води, скільки й соусу. Цукор, крохмаль, сіль, гіркий перець і уксус. Я яблучний взяла. Значить, що ми робимо? До риби розбиваємо одне яйце. Перемішуємо. І зараз додам сюди 2 ложечки крохмалю. Рибку треба посолити попередньо, зовсім трошечки, там дрібочку солі, бо далі ж вона буде в соусі. І трішечки гіркого перцю. Ну, там чорного, трошки-трошки. Так, перемішали. Тепер додаю сюди 2 ложечки крохмалю. Без гірки, так, в мене небагато, так, вистачить. І перемішуємо. Хай вона тут хвилиночок 5 перемішаємо. Це такий буде собі клярик для неї. Ось така рибка, бачите? Все. Так, дівчаточка, рибка наша там стоїть. Зараз буду жарити. Що ми робимо? Часник можна отакими слайсиками порізати, можна ще його й придавити трошечки, щоб він пустив сочок. Його можна подавити було на часничницю, але тоді, ну, на соусі буде, а так я його виберу і все. І імбір теж слайсиками. Так, дівчатка, олія в мене вже тут розтопилася, фритюр. Казан, бачите, в казані жарю. Казан у нас з тандира, того в нього такий вид не дуже презентабельний, але він пройшов з нами всі круги пекла, то я думаю, нічого. Так, бачите, кидаю рибку, і вона собі тут буде смажитися в олії.
Отак одну партію, а потім другу. Так, дівчатки, бачите, дівчатка? Ох, стріляє. Осторожно, першу партію я піджарила. Зараз її чикс на тарілочку виберу і вкину другу смажить. Нічого, без серветки, без нічого, просто на тарілку нормально. Так, і вкидаю другу партію. Тут все кипить, шкварчить, через то я, бачите, тепер чому я її в казані смажу. Того, що буде все, якщо на сковороді, то тоді ще 3 дні треба кухню від бризків відмивати. Так, дівчаточка, пережарила я всю рибу. І бачите, я злила олію, ту, в якій я жарила, ну і лишила тут ложок 5, 3, ну, ложки 4, 5, не більше. Бачите, як у нас кажуть, по дні. Тепер сюди, швиденько, вогонь зробила маленький, ну, щоб це. Тепер сюди викидаю кетчуп. Тут у мене 5 ложок, я казала, 5, 6, ну, скільки кому як, дивіться, скільки риби. Це не принципово. Так, кетчуп, 3 ложки цукру столові, ну, це грам 50, 60, отак от. Ложка уксусу, я яблучний налью. Ви можете там який собі хочете. Це все треба робити дуже-дуже швидко. Так, викидаю сюди імбір і часник. Виливаю соєвий соус, тут 100-120 грам десь. І тепер швидесенько я вилью ще сюди воду, бо думала розколотити крохмаль у стакані з водою, ну не буду. Воно в мене тут все холодне, ще не нагрілось, тому можна кинути так. І ложку столову крохмалю. Бачите? Бо якби, звісно, було гаряче, то не можна ж кидати крохмаль, він же ж. І тепер швиденько починаю перемішувати. Зараз зроблю Пройшло ще 2-3 хвилини. Бачите, який в мене соус. Ну, тепер я його буду виключати, бо теж не переварити важливо, бо він тоді от відставатиме. От бачите, я потім, як буду подавати, то цей чесничок виберу, де попаде. Ну, тому я і робила його великими шматками. І тепер сюди рибку в соус і перемішуємо. Отак, бачите. І все. Це правда смачно. Сюди багатенько, бачите, ще й багатувато в мене соусу. У мене тут на кілограм рибки було розраховано, а я трошки менше, бо Максимові зжарила, ну, звичайну у клярі. Дівчатка, отака в мене рибка вийшла, бачите? Ніжна в соусі, смачна. Це правда дуже смачно. Це старий, скажімо так, забутий рецепт, його вже робили, переробили, але я вам показую те, що я готую для своєї сім'ї із простих продуктів. Я думаю, що хтось для себе почерпне щось новеньке, а хтось нагадає призабутий рецепт і приготує. Просто ради спілкування. Тому діліться у коментарях своїми порадами. Мені дуже-дуже приємно за поради ваші, за гарні коментарі, за теплі слова. Дякую, що дозволяєте мені ставати кращою для вас. А на сьогодні з вами була Юля і канал «Сільське життя жартома і всерйоз». До наступних зустрічей!